Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог, звісно, не для всіх. Ви знаєте, TikTok глючить по повній, то дає 3 хвилини на відео, то дає 10, поудаляв всі мої чернетки, відео загружаються, але не відображаються. Ну, скажімо так, все буде Україна. Що я сьогодні думав про вас? Думав сьогодні про вас, що він хоче проявлятися, але поки не готовий проявитися. Ось почитайте, дуже цікавий відгук про те, що амулет, одна карта коштує 7 тисяч гривень, сонечки. Майте ті знання, які я маю, надбайте їх за стільки років, скільки я надбаю. Зробіть амулет, який буде діяти, подивимося, скільки це буде коштувати. Це мінімум. У мене амулети коштують набагато більше, і у мене черга на амулети, і дуже багато постійних клієнтів. І взагалі те, що на Тіктоці, це щастя для вас, бо я ділюся з вами цією інформацією, тому що мені класно і без Тіктоку, але я повинна розказувати, щоб змінювати ваше життя, розказувати про свої амулети. Тому, якщо жили бідно, так і будете. Досить дивитися на державу, на Зеленського, починайте самі робити своє життя, бо ви постійно всі шукаєте крайнього. А що у вас в домі твориться і в хаті? Подивіться, і що в голові. І так, що я скажу, тут ви зараз не в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або взагалі заблоковані, так. І він хоче проявитися, але не проявляти. Що він сьогодні думав про вас, цей чоловік? Він сьогодні думав про те, що ви вмієте професійно і майстерно заробляти гроші. І думав про те, що він вас кохає. Любов, навіщо ти мучаєш мене? А чи любов це, дівчата? Що він сьогодні думав про вас? Він думав про вас, що ви до нього ніяк не проявляєтесь. Та й він до вас не проявляється, звісно. Він за вами підглядає. Що він думав? Думав про те, що буду далі підглядати. Що він там робить, коли підглядає, я не знаю, я шуткую, звісно. Він ще думав про вас, що ви вмієте веселитися, ви весела, класна, з вами класно проводити разом час. Він думав про вас ще, знаєте, що ви себе ведете як імператор, ви дуже жорстка, ви, мабуть, якісь умови йому виставили, дуже така принципова, сама все можу, забезпечу, зроблю. Що він ще думав сьогодні про вас? Він думав про вас, що ви любителька робити башню. Мабуть, ви йому, да, відносини обірвали в одну мить, що ви така неочікувано знесли йому кришу. І ще він думав про вас, що ви йому дані вищими силами, і що він хоче з вами брак і шлюб. Що ще він думав про вас? Він ще думав про вас, що який же шлях йому вибрати? Йти до вас чи не йти до вас. І він думав про вас, що десятка мечів, що ви нанесли йому дуже великі душевні рани. Боже, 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 який нещасний. Думав про вас, що ви його були подарунком долі, ви були його шансом один раз в житті на краще майбутнє. Так, він думав.